Євангелія на щодень, 1 січня. Матея 1, 1-25. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак Якова, Яків Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром Арама, Арам Амінадава, Амінадав Насасона, Наасон Салмона, Салмон Вооза від Рахави, Вооз Йоведе від Рути, Йовед Єсея, Єсей був батьком царя Давида. Давид Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам Авії, Авія Асафа, Асаф Йосафата, Йосафат Йорама, Йорам Озії, Озія Йоатама, Йоатам Ахаза, Ахаз Єзекії, Єзекія Манасія, Манасія Амоса, Амос Йосії, Йосія Єхонії і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Ехонії народився Салатіїл, у Салатіїла Зороваел, у Зоровавела Авіюд, Авіюда Єліким, а Єлікима Азор, Азора Садок, у Садока Ахим, Ахима Еліюд, Аліюда Єлизар, Єлизара Матан, у Матана Яків, у Якова Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же від усіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх».
А сталося все це, щоб здійснилося Господнє Слово, сказане пророком: ось діва матиме утробі і породить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувши ві сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Християнство – це подія. Бог зустрічає людину, Йосифа. Як відбувається ця зустріч? Через Слово. Слово, яке є засобом знаним і близьким людині. Слово, якого людина не боїться і яке вважає своїм союзником. Слово, яке служить людині щодня в різних ситуаціях. Словом Бог відкриває людині свої наміри. Він пояснює дивовижну і важку для розуміння небувалу подію. Слово Боже, прийняте людиною, сіє в ній віру, надію і любов, і які є спорядженням мудрих і хоробрих. Не сон, а Боже Слово вивело Йосифа зі страху, неправильних думок і намірів. Слово Боже визначило йому певний шлях, шлях Божої волі, шлях, що веде крізь незбагненні події. Ми є сім'я Бога, не метафорично, а буквально. Ми схожі на Марію з Назарета, Йосифа, Єлизавету, Захарію, їхніх близьких і далеких родичів, на Ісуса. Не проста сім'я, бо свята. Кожен, кому пощастило до неї належати, прагне справедливості, тобто розпізнавання і виконання волі глави родини Бога. Ні одне, ні інше не дається легко. Тішає те, що як через слово Бог дав Йосифові силу пізнати і виконати його волю, так і нам дає силу виконувати служіння для нашої сім'ї, коли це потрібно. Не забуваймо, що Бог завжди дотримує свого слова, виконує свої обіцянки, але не це головне в цьому євангельському тексті і навіть не доказ всемогутності Творця, а сам Ісус, який правдивим Богом і правдивою людиною, ми не можемо тут на землі зрозуміти, як це можливо, дізнаємося, якщо на це буде воля Божа у небі. А тут це знання нам зайве. Йосиф просто довіряв Богові, вірив у божественність Сина Марії і був для нього земним батьком. Господи, навчи мене приймати Твоє Слово з довірою.